Ось нарешті розквітла півонія Pink Giant. Дійсно, вона гігантська. Погляньте, які великі квіти в неї. Але, на жаль, пошкоджуються дощем, бо вчора невеличкий дощик був у нас, і вони ось такий колір мають. Ось квітка, яка розквітла недавно, але ще має безліч бутонів, які не розквітли. Тобто чекаємо її повного цвітіння. Ось бутончики з боковими. Так, трошки мене не слухають. Ось стебла з боковими бутонами. Ну, я думаю, що вони також розквітнуть. Отже, це півонія Pink Giant. Вона не маленька на висоту, десь висотою, мабуть, до 80 сантиметрів. Але вимагає опори, особливо ті стебла, де бокові бутончики. Хоча ось цей тримається.